Як скоро душа знову втілюється на землі? Це залежить від декількох факторів. По-перше, від того, молода чи зріла душа, а по-друге, яке це було життя. Розберемо приклад. Частіше всього саме молоді душі обирають для себе багато уроків на це життя. І от вони набралися собі, як собаки бліх, оце багато всяких пройти, щоб швидше перейти, щоб швидше це все відбувалося. Тому що вони ж не розуміють, що вони прийдуть сюди і вони все забудуть, що особистість не пам'ятає того, що придумала собі, там запланувала душа. І от вони приходять сюди, попадають в якусь халепу, ці халепи треба вирішувати, вони не хочуть їх вирішувати, починається оце страждання, оце паніка, вони напрацьовують ще додаткову собі якусь карму, і після того, як душа покине це тіло, звичайно, вона в шокі, вона йде на відпочинок, а там їй спочатку треба розібратися з цим життям, з цими уроками, які вона не пропрацювала, або щось частково, наприклад, пропрацювала, що вона нового набралася, напрацювала собі якої карми, щоб вона спочатку винесла правильні, зробила висновки, роботу над помилками зробила, усвідомила багато чого, потім почистилася від всього людського, яке вона оце нахваталася, щоб очиститися і знову стати світлом чистим, а потім, відпочивши, знову йти в інкарнацію, знову йти в нове втілення. Це так лінійно я розповідаю, щоб було простіше і легше для усвідомлення. Так от, це роблять в основному незрілі душі. Зрілі ж душі обирають життя, якщо часто і складні обирають, але вони не беруть такого великої кількості різноманітних проблем собі не набираються. Щоб його пройти, але щоб закріпити ці знання в усвідомленні, щоб повністю якби завершити цей етап і не перетягувати ці кармічні якісь хвости в наступне життя. І після таких складних життів зріла душа може собі обрати спокійне життя як відпустку. Це в основному дуже просте життя. І коли вона відпочине, вона знову обирає собі якісь уроки пройти і допомогти своїй сім'ї душ, своїм близьким душам розвиватися самій і їм розвиватися. Який період часу?